Всім привіт! Ви на каналі цікавого українського контенту. Пропоную відгадати українські казки по емодзі за 10 секунд. Я впевнена, буде легко. А якщо якась казочка вам була незнайома, то попросіть батьків почитати її на ніч. Цікавої вікторини. Вперед! Цап та баран. В цій казці йдеться про сміливих друзів, які хитрістю налякали вовків і врятувалися. Коза Дереза. Ця казка про вередливу козу, яка вигнала зайчика з хатки, але за свою хитрість отримала покарання. Казка про жар птицю та вовка описує хлопця, який шукав чарівну жар птицю, а мудрий вовк допомагав йому долати всі випробування. Кирило Кожум'яка. Герой казки – відважний силач, який переміг страшного змія і врятував людей. Рукавичка. Ця казка про тваринок, які всі разом залізли в одну рукавичку, поки вона не луснула. Яйце-райце. В цій казці йдеться про чарівне яйце, яке могло зробити всіх багатими, але через жадібність зникло. Зайчикова хатка. Казка про доброго зайчика, якого вигнала хитра лисиця, але відважний півник допоміг йому повернути хатку. Солом'яний бичок. В цій казці йдеться про чарівного бичка, який допоміг спіймати хитрих злодіїв. Ріпка. Казка про дружну родину, яка разом тягнула величезну ріпку, поки всі разом не витягли її.
Лисиця та журавель. В цій казці йдеться про хитру лисичку та журавля, які вирішили пригостити одне одного, але зробили це так, що ніхто не наївся. Півник та двоє мишенят. Ця казка про працьовитого півника, який готував їжу, але ледачі мишенята лише гралися, поки не потрапили в біду. Зимівля звірів. В цій казці йдеться про звірів, які разом знайшли хатинку, а потім дружно перемогли вовків. Колобок. Всім відома казка про круглого веселого колобка, який тікав від усіх, аж поки не потрапив у лапи хитрої лисиці. Молодець! Сподіваюся, тобі сподобалося. Скільки вдалося відгадати казочок? Поділися результатом в коментарях. Дякую за перегляд відео і не забудь підписатися на канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту. До зустрічі!